Доброго ранку, любі друзі. Давайте сьогодні <laughs> подивимося преддвір'я Пасхи, да? Що нам скажуть карти. Ось так, нічого не загадуйте. На ті коментарі, які на мій <laughs> страничку пишуть за мої зуби, що я виставляю зуби, посміхаюся. То в кожного є вибір. Якщо вам не подобається, як всі говоримо ми, то й це правильно говоримо. Переходьте на іншу сторінку. І якщо у вас всерединці отута темнота і злоба до себе, не любов до себе, ви її не можете знайти в собі цю любов, ви хочете заховатися десь за якимись другими рамочками, да, за другим відео там, і ще з чимось, а ще з чимось, то ховайтеся. Боїтеся себе показати, яка ви є людина. Тому що всередині у вас все гниле. І ви за те, щоб порадуватися за себе чи за інших, то ви кидаєте камінь. Але ж, <laughs> розумієте, все вертається назад. Тож мені все рівно, що ви пишете там. Байдуже. Але я відповіла, як змогла. Лицар жезлів, до тебе йде вірний друг чи вірна подруга. І це може бути як партнер, так і просто друг, тобі підтримочка, ось такі сердечка в мене. Ось така гарнюня. Різних кольорів собі придбала. Дуже подобається, дуже гарно горять, тільки трішки. Четвірка кубків. Нам дають, дивіться, підказочки. Так, дають чашу вищі. Але ти чомусь не береш її. Чому? Чому ти не приймаєш поміч від вищих сил? Лицар Пентаклів також все даються можливості, даються тобі все. Десятка кубків. Ти ж подиви, яка ти русалочка. Боже, наповненість просто. Емоції зашкалюють, іде весна, все розквітає. Жіночки стають супер. А хлопчики чомусь впали. Паж Пентаклів чомусь упали. Хлопці, в чому справа? Підіймайтеся, не мрійте.
Королева пентаклів. Ти королева пентаклів, і ти маєш творити сама свою реальність, бо ти творець. <laughs> Не обов'язково малювати, <laughs> писати, не обов'язково. Але навіть якщо ти пасочку зробила кращу і з любов'ю віддала в неї душу, яєчка покрасила, згадала свій рід, все, трійка пентаклів. Розмалюй своє <laughs> життя. На трьох ногах краще, хоча я щас із паличкою. Справедливість по справедливості. Все, що ти щас маєш, так тебе по справедливості. Четвірка мечів. Ідеш в нове, але в нове із познанням старі. Не забуваємо все те, що ми пройшли, старі, да? Старі традиції, старе все, що наш опит, який ми надбали, це він тільки в нас. Четвірка пентаклів, твій домік, це твої достаток твій, те, що ти надбала. І королева жезлів. Ти ведеш за собою стаю биков, да? Кому там овен? <laughs> Бики там ще. Козіроги, хто там з рогами? Ти ведеш за собою зграю. Зграя може бути не тільки худоби, а зграя і вовків, дев'ятка жезлів. Все буяє, а в тобі до тебе приходить просто изобилие і колесниця до тебе мчиться. Все найкраще. Тільки прийми, не сиди в ілюзіях, не став собі табу, не загороджуйся. Ось, бачиш, трійка жезлів. Сидить, мечтає, ніфіга не ділає. А для того, щоб була от така бистрі зміни в твоєму житті, вставай і щось роби, щось дій. Бо інакше будеш комусь там щось розказувати, писати, доказувати, то ніфіга не буде. Розумієте? Зміни у нас всередині, в кожного із нас. Все в мозгах. Так, бистренько. Зараз так подивимося. Я, мабуть, сьогодні дуже багато наговорила. <laughs> Обично. Коротеньке, а сьогодні дозволила собі все. Ось так.
Увага до мілочі. Увага до мелочей. Зверніть увагу на те, що відбувається у вас, в вашому оточенні. Може, треба контроль, да? Подивіться, що у вас відбувається таке, що ви можете. Ти дуже сильна людина. Той, хто дивиться зараз, тебе дуже багато сили. Ти можеш усмирити кого хочеш, свого драконів внутрішніх. Але усміряти не треба, треба дозволяти, тому що запрети нас паски давали, що цього не можна, то не можна. Невероятное направление у тебя. Ти відкриваєш собі Творця, ти творець своєї реальності. Ти робиш те, що ти хочеш. Зрозумій, дозволь собі, не став прегради. Ну і передають предки, і вищі передають тобі по сну. Але якщо ти його не сприймаєш, не чуєш, старі традиції теж. Бо в нас були предки, які, <laughs> ви ж розумієте, церковні, йшло і изначально от Творця ми хто? Ми інь-янь. Інь-ян – це баланс у собі. Ми гармонія в собі, ми були всі творцями, богами. Але тільки ми саме себе продали. Взяли за ресурс, за гроші, взяли за це все изобилие. І кожен комусь хоче палку в колесо поставити. <laughs> Ось внизу, бачите, яка палка в колеса. Але ж це вже було в прошлому. І зависть у прошлому була. Перевернули вісімка. <laughs> Накопичення і любов. Так. І обмани були у вас. Що тільки у вас не було. А зараз іде ось багатство. Багатство у тобі, мудрість у тобі. Побудь мамою, побудь мамою своїй внутрішній дитині. Бачиш, і котик у тебе є. Та тимчик у тебе є, він тобі підказує. Прокинься, прокидайся. Бери все в свої ручки. Побалуй себе, полюби себе.
Пізнай себе, яка в тебе внутрі твоя дитинка. Стань люблячою мамою. Не для когось, не для своїх дітей, а для себе. Тому що, <laughs> ви ж розумієте, якщо ми не любимо себе, ми не зможемо полюбити так інших, як би хотілося іншим. Але якщо ти себе любиш, якщо ти дозволяєш собі більше, то ти можеш дозволити інших любити більше. Якщо в тебе немає твого внутрішнього ресурсу, то де його знайти для інших? Ось так от. Сонечка вам. Ось таке сонечко. Ось таке сонечко, мамина чашечка мамі. Я писала на 90 років. Тепер вона мені залишилась, ця чашечка. Тепер це вже все моє. <laughs> Я продовжую цей рід. Всіх обняла, поцілувала, всім гарного дня з наступаючою пасочкою.